Шановні селяни, селюки і селючки. В ефірі програма К М Т З Н Не. Забувши вимкнути двигун, тракторист Грицько за день виконав план, який був складений аж на п'ять років. Курка ряба баби Галі знесла не тільки золоте яйце, а й діамантове, малахітове та сапфірове. Але, блін, ні одного їстівного.
Тьху на тебе.
Завдяки цьому державний бюджет збагатився аж втричі. Доярка Марія ніяк не могла вирішити, за кого ж їй виходити заміж. За голову колгоспу чи за тракториста Грицька. З одного боку швидкий кар'єрний ріст, а з іншого як до ферми доберешся. До речі, тракторист Грицько, заснувши за кермом, ненавмисно став учасником президентської програми щодо знесення старого житла. А тепер пряме включення із нашого села.
Доброго дня, шановні друзі! З вами Софія Соняшникова, канал К М Т З Ньюз. Запитаємо у тракториста Грицька. Грицько, розкажіть про вашу професію.
Та що тут розказувати? А, професія добра. Завжди в теплі, в добрі. Та гроші будеш мати. Взимку взагалі підробляю евакуатором. Дістаю всяких мажорів з багнюки. Попнаїжджають це на своїх. До речі, ще невідомо, хто багатіший. Я чи якийсь там голова колгоспу.
Ой, мужчинко, а що ж вас могло зацікавити у цій, ну, нелегкій професії?
Ем, ну, по-перше, весь час на свіжому повітрі. Чуєте? Гноєм пахне. Це запах достатку. По-друге, безкоштовні сонячні ванни. Та по-третє, шалена популярність серед місцевих дівчат.
Ну, а кому ви хочете подякувати за цей, ну, дуже нелегкий вибір?
Особливо хочу подякувати діду Грицьку за те, що розповів мені про всі привілегії цієї професії.
До речі, у нас є реклама. А реклами в нас нема.
Ну і не буду я таке рекламувати.
Ну, не надо. Короче, ми поїхали, бо картошка сама себе не викопає.